Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Саньком в парне обі. Якщо ви пам'ятаєте таку гру «Огонь і вода», то вона дуже і дуже схожа.
Йоу, всім привіт!
І що ж, Сань, ти готовий тепер? <laughs> Я не знаю, що нас очікує, в принципі, але диви, у нас появилися кнопки, якийсь boost, hand-hand і grab, бачиш?
О, диви, що я роблю, чув? Сідай, сідай! Диви, оба!
<laughs> Опа, нормально. Ну тоді.
А що таке hand-hand? А ну, іди сюди.
Та пішли, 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 там якраз я бачу, куди йти, тільки ми не туди пішли.
Я не можу вилізти!
А чого? Що, каші мало їв?
Чувак!
<laughs>
Не то, що каші, я тут супу мало витягнув.
Все нормально, що ти репетуєш?
А куди нам? Нам хіба туди надо?
Да, ну, та по-моєму, да.
Чу, а я думав, ми зараз запустимо, типа, туди-сюди.
Не.
Я думав, що це просто лоббі.
Як ну, нам тут.
Чувак, пішли, hand-hand, hand-hand.
Да, hand-hand.
Давай.
Подожди, подожди. Все, пішли.
Пішли, hand-hand.
Ідем.
Мене рука одривається, Дімон, рука виривається.
Бо ти тянеш мене за руку.
Все, давай, давай, давай. А що тут надо?
Тут треба, походу, пригати. Просто, типа, піднятися, поняв? По своїм кольорам.
О, чувак, я піднявся.
Все, поняв?
Hand-hand, hand-hand.
Так, да, hand-hand, бери за руку. Акуратно.
Дімон, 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 є проблема. Давай.
Нормально?
Давай. Давай ще! Все, погнали, погнали!
Я тебе держу, все хорошо. Єй!
Та я тебе держу! Рука що одривається.
<laughs> Ага.
О, давай, grab, grab.
Да, я тебе повинен підкинути. А, boost, все, поняв.
О! Оба, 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 я виліз!
<laughs> Оба, оба, оба.
Дімон, давай, давай, давай!
Полетів, все нормально.
Давай, let's go, let's go!
О, бачиш, і тепер.
Щас, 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 я тебе піднімлю.
А, просто підняти?
Я grab! Отако, давай!
Оп.
О, чувак!
У, нормально.
Все, погнали!
Let's go. Мені оце цікаво, типу, а якщо хтось із нас умре, то нас просто верне назад якось, да?
Я не знаю, хоч попробуємо.
Та є, я вже якось і не хочу. <laughs>
Ну, <laughs> я думаю, що ми пізніше узнаємо.
Ну, напевно, що да. А ну, тепер boost.
Давай, давай, grab, grab. Ні, не boost, чувак, а grab.
А, ні, grab. Grab, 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 да, я перепутав кнопки.
Grab, grab. Давай, давай, давай. Let's go.
<laughs> Let's go.
Чувак, я вже думав, не витягнеш мене, думав, ти мало каші з'їв.
Та я там, знаєш, скільки каші з'їв, та скільки не вміститься.
<laughs> Чувак, чайною ложкою то не значить з'їв каші багато.
<laughs> Який grab-grab, все тут нормально, grab-grab.
<laughs> Давай, grab, grab. А, ладно. О, чувак, це як поняти? Я тебе бустю, а потім ти мене піднімаєш. Давай.
А, да, давай. Бем.
Давай, лисий, пригай.
Опа. Угу, поняв. <laughs> Дякую, в принципі. Нормально підкидаєш, старина. <laughs>
Чувак, ми програли, мені написали you die, я не помирав, це ти помер.
Я помер, да, але ж ми разом в парі.
Чувак, grab, grab.
Grab-grab.
<laughs> Давай, let's go.
Тепер заново вертатися, бачиш, як я й думав, в принципі.
Чувак, hand-hand.
Hand-hand, все, let's go.
Та давай йди бистріше, руку одривеш.
Та це ти одірвеш мені руку, я так-то перший йду, нічого. <laughs>
Я лисий, лисий перший. Ну, щас перший, да.
Ну от і все.
Ну, ладно. Ладно, hand-hand.
Я чуть не впав.
Давай, grab, grab, hand-hand.
<laughs> Grab-grab, hand-hand.
Let's go, let's go.
Біжим, біжим.
<laughs> Тихо, Дімон, не тяни мене.
Тихо, тихо, легше.
А то ти жирний.
<laughs> Обалдеть.
Так, давай. Boost, boost.
Boost, boost, boost. Бем.
Да, да. О, я виліз хорошо.
Все, нормально.
Да, давай. Все, я тебе grab, grab.
Давай, grab-grab.
Сейчас.
Смердючий.
В смысле? Купаш?
<laughs> Нормально все.
Давай, let's go, не наступи на червону ту штуку, бо сейчас опять буде grab-grab, hand-hand. І let's go, let's go.
Не, нормально. Все хорошо, хорошо.
<laughs>
Но головне там знов не впасти. Бам, бам.
Так, давай, grab-grab мене.
Давай, grab-grab.
Оба! Хорош. Не, нормальна гра, мені нравится.
Все. Ну.
Тут даже донат є. Не знаю тільки на що тут донатить. Ну ладно.
<laughs> По приколу.
Так, ти не впав?
Не-не-не, все нормально, я поки що живу.
Все, хорош, хорош, хорош. Давай, я тебе boost-boost.
Ти мене знов boost-boost. Мене вже. Та ти мене кидаєш в штуку цю смердячу, не кидай мене туди.
Давай тут.
Опа. Все, нормально.
О, хорош, давай, grab-grab мене.
Давай, grab-grab. <laughs> Ти мене просто кидаєш в каміння, на що ти це робиш?
Чувак, ти що не я кидаю, а само кидаю. Давай в печеру.
Ага.
Пожди, отут отако, а потім hand-hand.
А. Да, а потім hand-hand. Бем.
Отако.
Опа.
Все, пішли.
Оп.
Та отпусти ти hand-hand, не тяни мене.
<laughs>
Та отпусти!
Так не <laughs> Все, тихо, я пішов.
Отпусти hand-hand!
Чуть не впав, кстати.
Все, вилазь, grab-grab.
Grab-grab.
<gasps> Діма! Хана!
Що там, ти впав?
Ні.
Ну так не лякай мене раніше часу. <laughs>
<laughs> Тут треба, щоб ти мені зробив grab-grab, bro.
Ні, спочатку ти мене boost-boost, а потім я grab-grab. Бемц. Опа. Тепер grab-grab.
Давай, grab-grab.
Grab-grab.
Та я тут і так допригнув би. А, ні, не допригнув би.
<laughs> Не допригнув би.
<laughs>
Ти що думаєш, самий хитрий, да?
Ну.
Тут надо hand-hand.
Так, пожди. О, да, hand-hand є. Все, давай, пішли.
Let's go. Ідем акуратно.
Не лети, Дімон.
Та все нормально.
Стань на своє, на червоне. Не тяни.
Я стою, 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 стою.
Все, отпустили. Все, іди до мене.
Опа, опа. Опа.
Все, hand-hand.
Ідем. Hand-hand.
А якщо я впаду, ти мене вдержиш?
Я дуже сумніваюся, я навіть не хочу перевіряти. <laughs> Все, нормально, диви, ми тут прям по якимось печерам.
<laughs> Ладно, пригай. Пожди, пожди, тут boost-boost надо.
Boost-boost. Давай, давай.
Конечно.
Бам. Тепер grab-grab.
І grab-grab.
Тільки я не в ту сторону.
Та ти не там робиш grab-grab.
Да-да-да. О, саме!
Давай в другу. Давай!
<laughs>
Да, ми би не допригнули. Аби не ти, чувак, я би там щас упав.
Ну. Я вдержав, все окей.
А як ти заліз? О, все.
Мовчки. Просто запригну.
Погнали, погнали.
Бемц. Бемц. Бемц.
Халява.
Ну.
Халява, yes. А мені там далеко. А, ну я запригнув. Хорошо.
Та нормально все, тобі там не далеко.
Окей, good.
<laughs> Тут hand-hand.
Куда пішов? Тут hand-hand надо.
Оп. Тихо, тихо.
Так, Дімон, у нас є жорсткі трабли.
Тут прям тако треба акуратно.
Не спіши, притормажуй, притормажуй, я сказав. <laughs> Так, давай, boost-boost тобі.
Boost-boost. Бемц.
Grab-grab.
Grab-grab.
Хорош.
Нормально проходимо.
Капець, ми далеко зайшли, ні?
Ну, 100 метрів висоту.
100, да.
По відчуттям там кілометр, яких 100 метрів.
Чувак.
<gasps> Бейджика дали.
Нам бейджик дало, чувак! Мені нагадує ця гра, як ми грали на Аляску вилазили, поняв?
Нормально. А, може бути. До речі, ти замітив, тут чекпоінт.
Да?
Да, це чекпоінт ось 100 метрів.
А ну дай провірим, чу, дай провірим.
Ти хочеш спригнути?
Hand-hand.
<laughs> А ну.
Hand-hand. Дай спустюсь.
А! Ну я почти тримався. <laughs>
Тобі, а що якщо ми зараз тут появимося, да, наприклад? Ну, умовно, давай, давай, короче, hand-hand.
Ну. Ага.
І пішли, пішли, пішли. Я щас типа падаю, а потім ти жмеш grab-grab.
Іду, іду. А ну давай.
Давай. Grab-grab, grab-grab.
Та не получається, походу. Або просто тебе треба різко відпустити і нажати grab-grab. Я не знаю.
Може, може. Давай попробуємо.
Опять? <laughs> Ти якийсь мазохіст.
Тобі не подобається падати? Давай, давай, grab-grab.
Ну давай. Ну. <laughs>
Я знаю, як можна, Дімон.
А.
Знаєш як? Дивись, дивись, іди, ти будеш падати, а я жму grab-grab.
Кажи.
Бачиш?
Ну так це логічно, в принципі.
Я тебе витягну. Я тебе витягну.
<laughs> Ми ж так уже й робили.
А давай ти щас пригаєш?
Ага.
<laughs> А давай, давай, давай ти щас пригаєш, а я в польоті нажимаю grab-grab.
Ага. Давай. <laughs> В тебе прям реакція мангуста, брат.
Я не встиг, брат. <laughs>
<laughs>
Все, погнали, grab-grab.
Я тільки тут не розумію, а що робити?
Та десь йти, тут, короче, є ось по дорога якась.
А, бачу. Лол.
Та тут easy.
Опа. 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 Опа.
І grab-grab.
Ух ти. Grab-grab.
Чувак, тут ще халепа!
Жорстко?
Да.
А як?
Я пройшов.
А як? Чи... А як?
Ну, надо пригати і крутитись, короче.
А, все, знайшов, побачив. Трошечки, правда, по-другому це роблю. З шифтлоком, поняв?
Діма!
Та я ж тільки легенько тапком задів.
Ти grab-grab!
Grab-grab.
Це капець просто. Тебе нельзя відпускати від hand-hand. Тобі завжди треба з hand-hand, щоб ти не впав.
Та ладно.
Тут елементарний, елементарний паркур, а Діма hand-hand і grab-grab.
Grab-grab.
<laughs> Мені нравляться ці слова, чувак.
Та я вже поняв. <laughs> А, я поняв. То що ти там казав про.
Я fire, поняв.
Що ти там казав про елементарний паркур?
<laughs> Чувак, там було елементарно. Просто я, ну, рішив подумати, як ти вообще теля заділо ногою. І я поняв, як ти задів, і теж так само задів.
Ага. Ну, конечно, зато я теля. Угу. Да, та ти що ти кажеш таке?
Приснилось, брат.
<laughs> Приснилось?
Приснилось вообще, grab-grab.
Все, вірю, вірю.
Дімон, спроба номер 88. То все время вмирав ти. Давай, погнали.
Да, конечно, все время я вмирав. Да. <laughs>
Чувак, проходжу, капець.
Нормально проходиш?
Да, я пройшов.
Диви, я теж.
Давай, буст-буст.
Обалдеть, я злякався ж.
І grab-grab.
<laughs> Я думав, халепа щас якась буде.
Та не бійся, я запустив тебе.
Все, поняв. Куди йти?
Не знаю.
Нам туди, наліво, наліво. Там нічого нема, там якась халепа.
Давай, давай, давай.
Опа.
А тут треба буст.
Пройшов. На.
Давай, бем. Тепер grab-grab.
Давай, grab-grab.
Бемц, let's go. Нормально.
Давай, boost-boost.
Буст-буст. Бем. Отако. Grab-grab.
Grab-grab.
Диви, нормально.
А ще easy. Дальше буде hand-hand. Хочеш, я запустю вообще не туди?
Не надо. <laughs> Не хочу. А.
А я так запригнув, чувак.
Лол. Ну тут треба точно буст-буст.
Футбол.
Бем. Grab-grab.
Тут да, і grab-grab тоже. Так, а сейчас hand-hand візьмемося.
Да. Берися.
Пішли. Дімон.
Ой-ой-ой.
Хорош.
<laughs> В моменті це було страшно.
Все, пішли.
Так. Отпусти мене. Отпусти.
Ладно.
Бо я боюсь уже тебе.
<laughs> Іди сюди.
<laughs> А що, якщо ми не допригнемо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Там вообще прям на краєчку було.
Хорош. Давай.
А.
Та я і так запригну. Пішли.
Та пішов ти.
Пожди, пожди.
<laughs> Нам отако треба. Ой-ой.
Ти мене не кидай раніше часу, нам треба пройти разом.
Да!
Все, погнали, давай, Дімос, хто перший, той красава.
Хорошо. А що нам сюди точно? А.
Ой.
Кажеш ой, да? Кажеш ой. Я поняв. Нормально, нормально.
Я не хотів, Дім. Я не думав, що, ну, треба спускатися.
Та...
Ну я случайно впав. А чого ти падаєш?
Я? Я ні разу ще не впав.
Да, ти теж впав? Ні, ти тільки що за мною полетів.
Бо мене вбиває зразу після того, як ти вмираєш.
А, та ти не вбивайся.
Ага. <laughs> Та я стараюсь, ну ти розумієш, не виходить з тобою тут якось.
Ти не вбивайся, воно того. Та як ти підгорів, ти гониш, я йшов прямо рівно.
Ой-ой-ой. Це я.
Коротше, Діма, мені не щастить ще. А, це ти помер був?
Да, це я попою задів трошки.
А, фух, я вже думав, то я винуватий.
<laughs> Акуратно.
Чувак, grab-grab.
Grab-grab. Оп. А я вже на точці. Тільки не згори.
Красава.
Фух, нормально. Бем.
Давай, давай, grab-grab. Куда пішов?
А, grab-grab, точно <laughs> я забувся за тебе.
<laughs>
Все, нормально, валим, валим.
А тут можна так запригнуть. Запригнем так?
Отут? Та мені страшно. Ну ладно, давай.
Да. Та не очкуй, давай.
Нормально, нормально. Давай буст-буст. Ух ти, юй. Ти бачив як?
<laughs> Ти якось вообще вилетів, вообще по-странному.
Обалдеть. Нормально.
Так, тут надо hand-hand.
Тут надо hand-hand.
Давай в польоті нажмем hand-hand.
Та якось страшно, ні? Пішли. Ух ти, йо. Ти бачив?
Блін, Дімас.
Ти мене тільки що держав.
Чувак, конечно, я тебе держав, блін.
<laughs>
Ти чайну ложку їсиш, понятне діло, що я тебе держу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Як ти кидаєш? <laughs>
Ну це капець.
Люта халепа.
Це жорстка халепа, Дімос.
Так.
Пішли.
Hand-hand. Опа. Let's go.
Ми вже дуже далеко пройшли. Нам уже нельзя відпускати руки. Так, мені треба тебе запустити, да?
Да.
Як?
<laughs> Нажми кнопку. Буст.
Ні, то я поняв, я просто нажму, ти сейчас опять упадеш не туди.
Нормально.
Нормально?
Да.
Давай.
Давай, я на підстраховці.
Хорош.
О, чина.
Хорош, чувак.
Все, hand-hand.
Хен-хенд. Я нажав.
Let's go, let's go.
Все, пішли, пішли. Let's go, let's go.
Опа.
Хорош, Дімон.
Так, ми опять тут, да? Що тут треба зробити?
Да.
Куди тут? Тут, ну нам не вниз, напевно. <gasps> Я бачу, куди нам? Нам все-таки вниз. Там просто є пространство, бачиш? Там треба пригнути буде.
А, так це тупо, чувак. Ось пригаєш, диви. Не надо бути бараном.
А, да?
Ось.
Ми взагалі барани, да? Чи як, чи що?
Ну.
Куди нам?
А що дальше?
<laughs> Куди далі, да?
О, ось, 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 ось.
Отако.
Тихо, тут можна впасти, Дім.
Да, тут акуратно.
Да, хен-хенд.
Hand-hand.
Все.
Так, ідем.
Пішли.
Ой-ой.
Не спіши, я притормажуй.
Все, hand-hand. Отпускай.
Ні, йди прямо, прямо, йди до червоного, дойди.
А, точно. Я поняв, про що ти. Щас би так і впав, реально.
Телепень ти.
<laughs> Та за що ти так зі мною?
Так, дивись, бо тут лава.
Да, лава дорівнює небезпечно, правильно?
Та-да.
Та-да. Опа.
Тут, коротше, з драбини на драбину, на драбину якось непонятно як. А, все, пройшов. Ти пройшов то?
<gasps> Капець. <laughs>
Діма!
Я зацепив.
Ну 150 метрів!
150 метрів, да, і що зробити? <laughs>
Ми зараз тут поки пройдемо,
То що?
то я впав.
Я те поняв, а я якраз дійшов. <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до завершення. Як ви змогли побачити, у нас трошечки <laughs> получається. Це ще й козел мене пагає постійно. Чого я не можу ти тріснути? <laughs>
Бо я можу, чувак.
Ну, в принципі, якщо відеоролик вам сподобався, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, а також підписочку на канал. В принципі, можете підписатися навіть на Саню. І якщо хочете, щоб з ним було більше відеороликів, то обов'язково пишіть про це в коментарі. Всім па-па! <laughs>
Пока-пока!